Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги домашню метеостанцію. Це універсальний прилад для точного вимірювання погодних умов у приміщенні та на вулиці. Оснащена зовнішнім сенсором, завдяки якому вона може відображати температуру, вологість, атмосферний тиск, а також прогноз погоди. Великий ЖК-дисплей показує час, дату, рівень комфорту, фазу місяця та інші дані у зручному форматі. Функція будильника з повтором робить її ще більш універсальною. Ідеально підходить для дому, дачі або навіть офісу. Метеостанція працює від батарейок або мережі, має стильний дизайн та проста у використанні.